Пройшла чергова ярмарка на користь ЗСУ, в якій прийняла участь Петропавлівська громада, взагалі Петропавлівщина як територія, скажімо так. І сьогодні в результаті цієї проведеної акції було придбано отакий Mavic 3Т, який буде працювати на Збройні Сили України на Новопавлівському і Новосіловському напрямку. Передавати ми його будемо 31-й окремій бригаді батальйону безпілотників. І він многоцільовий, він може бути використовуватися як дрон-розвідник, а також скидати дрони, вибачте, скиди на голови окупантів. От, він оснащений всім необхідним для цього. Також дві додаткових батареї для того, щоб цей Mavic мог працювати цілий день безперервно, скажімо так. Що хотілося би сказати ще, що дякуючи активності нашим підприємцям Петропавлівського ринку, все це відбувається, і це вже постійна, скажімо так, на постійній основі акція на підтримку ЗСУ. Тому дуже дякуємо всім, хто долучився, і пропонуємо і надалі всім приймати активну участь, тому що ворог вже, можна сказати, на порозі нашої області, і вже порятунок наших домівок – це вже справа кожного із нас. Тому працюємо.
Хочу також додати, завдяки донатам наших підприємців, групи підприємців нашого ринку, на нашому рахунку два генератора, планшети, зарядні устройства, багато закритих зборів на ремонт автівок, на купівлю автівок, на павербанки, на рації донатили. Дякуємо всім, хто долучається.
Саме головне, дякуємо нашим хлопчикам, що стоять на передовій і захищають нас, наших дітей, наш спокій. Дякуємо.
Хочу додати, за рахунок коштів, виручених на ярмарках, а також за донати наших підприємців нашого ринку, за весь цей час ми змогли придбати три реба. Один із них потужний, трьохдіапазонний, встановлений на танк. Сподіваємось, він працює так, як і другі реби. Також ми придбали 46 дронів.
Дуже дякуємо всім, хто долучився, хто приймає участь в наших ярмарках, хто допомагає, хто готовить, хто організаційні питання вирішує. Всім дуже велика подяка. Також дякуємо нашим покупцям за донати, за покупки. Сподіваємося і надалі проводити ці ярмарки. Сподіваємось, ну, бажаємо, щоб вони були більш масштабнішими, щоб більше народу долучалося до ярмарок. Не забуваємо, що кожен донат – це оборона, це чиєсь життя. Ми в великому боргу перед захисниками нашими. Ми всі розуміємо, як дається наш спокій, як дається мирне небо над нашими головами. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Дякуємо всім, хто приймає, низький уклін всім, хто донатить на такі мероприятия. Дякуємо всім.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
<laughs>